Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. І сьогодні наш урок буде не зовсім звичним, тому що сьогодні ми будемо згадувати відому людину. Сьогодні в Україні подвійне свято. В першу чергу це День української жінки і День народження Лесі Українки. Указом президента двадцять п'ятого лютого ми святкуємо День української жінки, свято, яке засноване на честь наро-, на честь народження найвідомішої української письменниці та громадської діячки Лесі Українки. Отож сьогодні на уроці ми з вами згадаємо життєвий і творчий шлях Лесі Українки і дізнаємося, що Леся Українка є уособленням всіх наших українських жінок. Я прошу вас на уроці бути уважними, тому що ви дізнаєтеся для себе багато цінної і цікавої інформації.
Як дитиною бувала, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і ото зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, Плачу я, щоб не сміятись. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай.
Плекай волю, пісню свою і магію.
Літай зі мною.
Мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, Мова, мова, мова вітру. Літай зі мною, світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Геть думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Ні, я гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню Весело співать, в довгу темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні.
Ось такі вони, українські жінки, мужні, працьовиті, лагідні, сміливі, безстрашні, чарівні, люблячі, кохані, турботливі, добрі, щирі. Найкраща в світі жінка – українка. Вона, немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки, талантами чарує, полонить. Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визнаних митців. Душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідних славних мудреців. Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних вільних козаків, у простоті велична і прекрасна, славетна мати доблесних синів. В її очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов. Її жіночність, відданість і ніжність чарують погляд світом знов і знов. Сьогодні весь світ і ми разом з ними захоплюємося нашими українськими жінками, які в тяжкий воєнний період стали пліч-опліч разом з чоловіками, захищають нашу рідну землю. Вони народили синів-захисників, які зараз також захищають нашу землю від ворога. І це найдорожча, найкраща риса, яка може бути у жінки. Отож, вітаю вас з Днем української жінки, незламної жінки.
А на сьогодні поки що я прощаюся з вами. Бажаю вам успіху, до нових зустрічей!